Все.
Яке сподівання?
Ми заглушимо їх силою духу, без
Заглушимо, так?
А тут якби хотіла якраз додати до слів
сумніву.
Заглуши, Софія.
пані Ірини те, що не тільки от спрага на цю музику є у Львові і в західних областях. В Росії за цими гуртами бігають, їхні концерти забиті.
Правильно, в Москві дуже популярний Океан Ельзи.
В Польщі ці гурти надзвичайно популярні. І от тільки один такий момент, от кажуть, що українську музику на Сході не хочуть слухати.
Угу.
Повстанські пісні то взагалі для Сходу щось страшне. Но для мене було шоком, коли виявилося, що найбільша кількість моїх фанатів по повстанських піснях є в Донецьку. Людям це треба, їм дати треба почути.
Тобто не треба ремствувати і плакати, що музики не стане, що загине, нічого розвиватися не буде. Ми вже пережили і Валуєвський указ, і Емський указ, і 172 укази заборони української мови.
Пережили.
Це зробить нас тільки сильнішими. Ця влада от Лени Бондаренка, да, секретарки Колєснікова, вона минуща, вони розуміють, що їм кінець наступає. Тому на поверхню викидують такі абсолютно абсурдні і приречені речі.
Зрозуміло, маємо половину програми. В другій половині програми ми зачепимо тему української і російської мов. Знаємо, що російські можуть надати статус як другої державної, але перед тим, як ми поспілкуємося, буквально 2-3 хвилини ми відлучимося на коротенький огляд подій. Чергова сесія Львівської обласної ради запланована на 6 грудня. Пропоную ознайомитися із декількома важливими питаннями, які розглядатимуться на засіданні. Далі коротеньке рев'ю з президії обласної ради.
Прогульників поменшає. В обласній раді ретельніше контролюватимуть присутність депутатів. На 13-те сесійне засідання внесуть проект рішення, у якому запропонують кожному обранцю по завершенню сесії здавати свою персональну картку.
Це вже можна теж врегулювати без проблем. І ми таким чином, думаю, що зможемо дисциплінувати депутатів Львівської обласної ради, ну, зобов'язати персонально голосувати за ті чи інші рішення.
Молоді ніде розважатися, народні доми у сільській місцевості зникають. Культурні центри у минулому нині нагадують післявоєнні розвалини. Депутат Ірина Сех запропонувала заслухати проблемне питання у рамках наступної сесії. Наступного року бюджет Львівщини буде більший на 22% порівняно з 2011-м. Щоправда, на переконання фінансистів, грошей області не вистачить.
Він, очевидно, буде більший в сумі, але чи достатній для того, щоб забезпечити соціальні гарантії, є суттєве питання. Знову пропонуються контрольні цифри в частині значного зростання податку на доходи фізичних осіб, що в принципі нереально. Ми бачили це цього року, ці ризики, недовиконання саме цього податку. Бачимо їх і на наступний рік.
Більшість гірничо-промислових підприємств у катастрофічному стані. Екологічна ситуація на території Львівсько-Волинського вугільного басейну вважається однією з найкритичніших. Це питання обласні обранці також планують розглянути на наступній сесії Львівської обласної ради.
Серед депутатів Львівської міської ради визначили найвпливовіших, найактивніших та найпопулярніших. Обранців оцінювали журналісти за кількістю виступів на сесіях і співпрацею з медіа. 100 найкращих депутатів бачила Наталка Іскра.
Найвпливовішим міським обранцем назвали свободівця Руслана Кошулинського. Та сам депутат придумав собі іншу номінацію.
Ну, напевно, найпруткіший. У швидкості, у спілкуванні, у швидкості спілкування з городянином і спілкуванні з виконавчою гілкою владою. Мені, напевно, швидше це вдається почути і донести це, і якісно реалізувати це в ухвалах, у зверненнях і, скажімо, в якісному голосуванні.
За відкриття музею імені Квітки Цісик та організацію одноіменного фестивалю Романа Грицевича назвали найпопулярнішим промоутером соціальних проєктів. Довго перемогою депутат не тішиться, а вже роздумує над тим, що робити далі.
В листопаді місяці проведемо презентацію вулиці Квітки Цісик. Це буде єдина, перша, єдина вулиця в Україні, співуча вулиця.
Серед найпопулярніших Євген Білінський. Він переміг у категорії «Довіри громадян».
Ну і в самому місті Львові мене знає дуже немало людей, дуже немало людей. По багатьох моїх видах діяльності, по бізнесу, по моїй позиції відносно політики, так, до моїх уподобань в політиці, до моїх уподобань, що стосується до моїх поглядів твердих, так, які я проваджу з 88-го року, так? Ось і маєте, що складові ті цеглинки, так, які будуються, що називається потім в рейтингу довіра.
Василя Павлюка охрестили найкращим секретарем міської ради. Нагороду з рук організаторів він отримав із задоволенням, проте наголосив, що його попередники вклали не менше праці, аніж він. Про те, що популярний, і сам знає. Каже, інколи йде вулицею, люди впізнають, вітаються, просять допомогти чи порадити. Та це його не лякає.
Я завжди живу за принципом: назвався грибом, лізь до зупи. Якщо захотів хтось бути політиком або бути публічною людиною, значить, треба жити за тими принципами, за тими, не знаю, законами, які диктують публічній людині.
Такий конкурс медіа організовують не вперше. Цього року додали ще одну номінацію – депутати-мажоритарники.
Мета проведення, ну, по-перше, відзначити найкращих, найефективніших депутатів, найхаризматичніших, найрейтинговіших. Це по-перше. По-друге, показати, що життя триває. Все одно люди працюють, можливо, їх праця не завжди помітна широкому загалу. Ну, популяризувати добрі справи.
Загалом з міської ратуші журналісти виділили 15 найкращих. У можливих планах організувати таке ж опитування і для обласних обранців. Наталія Іскра, Олег Гасюк, телерада.
Серед депутатів той найпруткіший, той найстрімкіший. Ви погоджуєтеся з тим? Хто найпруткіший?
Все в тому житті відносне, але тут було зроблено дуже правильний акцент. Праця. Це, напевно, єдине поняття, яке заслуговує на абсолютний культ в тому світі. А те, що Руслан Кошулинський вміє працювати як депутат, це без сумніву, так само і Євген Білінський, так само і Василь Павлюк. І те, що слід популяризувати людей, які вміють це робити, це також гарна ідея.
Як я і обіцяв, повертаємося до теми двомовності. Пані Ірина, скажіть, будь ласка, після ймовірного зменшення української музики в ефірах, так, чи можна сподіватися, що до нас приєднається російська мова як друга державна?
Ці сподівання тривають у нашому бутті щонайменше від 1654 році на Великій Україні і від 1340 року у нас в Галичині. Але, як бачите, українська мова є, українською мовою твориться не тільки фундаментальна наука, але й фантастична художня література. Отже, знищити природній процес надзвичайно складно, хоч, можливо, і прикладом цього є, скажімо, Ірландія, яка, до речі, встановила квоти на музичний продукт винятково ірландською мовою. Але якщо вони не можуть зробити цієї двомовності, так би мовити, через двері, тобто проголосувати конституційною більшістю, знайти 300 голосів у Верховній Раді, то вони знаходять усілякі інші способи на зразок там концепції мовної політики від дивних чоловіків на прізвище Ківалов, Підрахуй і Колісніченко.
Угу.
Це, власне, оце, що Ківалов, Підрахуй і Колісніченко запропонували якусь чергову дурню про те, щоб регіональні мови мали якийсь особливий статус. Тут начебто не потрібно 300 голосів, але, як відомо, і Академія наук, і Венеційна комісія дали оцінку їхньому законопроєкту як абсолютно неадекватному, як такому проєктові, що продовжує колоніальний статус існування України.
Але дивіться, що дають соціологічні дослідження, проведені компанією Research and Branding Group. За українську мову в якості єдиної державної, так, на сьогоднішній день виступає 48% українців. А за українську і російську в якості двох державних мов виступає 49% українців. Це половина, фактично, навіть трошки більше. Ви до якої когорти більше схиляєтеся?
Ці половини, про які ми говоримо, і ця соціологія – це абсолютно відносне явище. Я оперую іншою соціологією, яка каже, що за часи правління от цієї кліки зросла кількість прибічників одномовності в Україні на 10%.
Угу.
Оце ви і маєте ту парадоксальну ситуацію, що більший тиск, тим більший опір. Бо що більше людина в засобах масової інформації чує російську мову, яка є засобом асиміляції, засобом агресії, засобом виродження, засобом колонізації народу, тим більше народ від неї відштовхується і не приймає її. Тобто оце намагання насильно колонізувати Україну за третім разом, пригадуєте, як кажуть наші галичани, що ми дуже любимо перших москалів, бо вони прийшли і пішли в 14-му році, 16-му, ми не любимо москалів других в 39-му, бо вони прийшли і не пішли, ну а до тих третіх кожна притомна людина ставиться надто відверто.
Угу.
Тому ця соціологія, вона не є жодним керівництвом до дії, а керівництвом до дії є, власне, кожна людина на місці. І хочу лише зауважити, що в державі не так важать державні інституції на зразок Верховної Ради, Кабінету міністрів, Інституту президента, як в державі в першу чергу важить надважлива інституція, яка називається суспільною свідомістю.
Угу. Угу.
І якщо суспільна свідомість розвивається шляхом деколонізації, то тоді нам не буде загрожувати жоден законопроєкт чи закон, який буде настільки тимчасовим, наскільки при владі буде Янукович.
Софія, зараз продовжиш, я лише скажу, що дружина Володимира Путіна, це російський прем'єр, так?
Да.
Говорить, цитую, «Где говорят по-русски, там Росія». Отже, східна частина України це...
Ну, вона вже не дружина Путіна, ця дівчонка, так? Вони вже з нею розлучилися, і сказала вона це наприкінці жовтня 2000 чи 2001 року, і сказала вона це тому, що вона філолог, і вона дуже розуміє, що мова – це не засіб комунікації, а спосіб мислення.
Ага. Софія.
Дозволь мені сказати вже як не співачці, як кандидату політичних наук. Справа в тому, що мені видається, ми би мали слугуватися такою фразою, де вступила нога українця, там є українська земля.
Угу.
Ну, якщо ми хочемо, щоб наша мова взагалі існувала. Щодо цих всіх статистичних опитувань, ну, мене завжди дуже цікавить питання, кого вони питалися.
Угу.
Мене за моїх 27 років ще ніхто ні разу не запитався, що я думаю, і тому на них треба так трохи зверхньо дивитися і тільки думати, яка є ситуація в розвитку далі.
Зрозуміло. Ну, вона, власне, є репрезентативні або навпаки.
Мені видається, що вона є повністю нерепрезентативна, і питання в тому, що в нас є українська держава, в Конституції закріплена єдина українська мова, і якщо нам, українцям, україномовним, це все не байдуже, ми маємо воювати за свою мову, підтримавши українського виконавця, купивши його компакт-диск, купивши квиток на його концерт, включивши україномовну радіостанцію, дивлячись україномовні телеканали. Інакше нас просто будуть витісняти з нашої землі.
Зрозуміло. Маємо коротенький коментар наших політологів стосовно цієї теми, будь ласка.
Я думаю, що на сьогоднішній день питання стосовно відношення до мови стало одним із таких Політичних проблем, яка кожного разу витягується на поверхню, коли потрібно збурити політичну ситуацію і привести до якогось різкого загострення. З наближенням парламентських виборів отакі ідеї, які постійно дратують і постійно роздмухують, будуть кожного разу вкидуватися для того, щоб люди не консолідувалися навколо серйозних проблем, пов'язаних із рівнем життям, соціально-економічними проблемами, а їм весь час будуть підкидувати такі проблеми, які будуть їх розтягувати свідомо на полюси на схід і захід, і це буде вигідно і одним, і другим радикалам, і з одної, і з іншої сторони.
Даруйте, я це прокоментую, тому що це безглуздя звучало з уст цього чоловіка.
Будь ласка.
Таке враження, що проблема мови, це говорить політолог, здається, а може політолог, я не знаю.
Це політолог.
Ну, добре, я розумію, є політологи, а є політолохи, я перепрошую.
Юрій Шведа. Так. Ага.
Але цей чоловік говорив в такому контексті, що українська мова, питання мови – це є питання вторинні, але це є абсолютно питання фундаментальні. І коли ми говоримо про проблеми мови, соціально-економічний чинник тут абсолютно ні до чого. Це речі, які розвиваються паралельно. А мова – це є основа розвитку будь-якої держави. І, напевно, цей політолог чи політолог має знати слова видатного українського історика, геніального автора України Руси, який казав, що будь-які українські бажання, які минають мову, збудовані на піску. І друге, я категорично не погоджуюся з тим політологом, що питання мови витягують на поверхню під час виборів чи не виборів. Питання мови є найважливіше впродовж існування усього буття української нації.
Я тут хотіла би додати дуже, дуже цікаву річ, що іноземні вчені зробили дослідження, що психологія українця, психіка, є настільки особливою, що українець може бути щасливим тільки коли живе на українській землі і говорить тільки українською мовою.
Софія, 20 секунд завершуємо.
А цей чоловік каже, що ми щасливі, коли маємо що їсти.
Ну.
Розумієте? А Біблія каже, що не хлібом єдиним ми живемо.
Я вам дякую за цікаву плідну розмову. Нагадаю нашим телеглядачам, говорили ми сьогодні про зменшення квот з 50 до 25% на україномовний продукт, на україномовну музику в радіо та телебаченні, а також говорили про двомовність із мовознавцем, депутатом обласної ради Яриною Фаріон, а також співачкою Софією Фединою. Ну, все добре. Я Віталій Ковела.
Дякую.
Дякую.